Кожен президент України мав свою роль у цій великій демілітаризації. Леонід Кравчук заклав курс на відмову від ядерної зброї, без створення системи гарантій, без альтернативного озброєння. Леонід Кучма – епоха торгівлі зброєю, продаж танків Т вісімдесят Пакистану, скандали з ракетами для Ірану і відома справа з кольчугами для Іраку, яка була підставою росіян для псування стосунків з С Ш А, але ж все стало можливим через жадібність та корупцію. Під його керівництвом український В П К працював не на Збройні сили, а на інші армії і збагачення тих, хто заробляв на розпродажі армії в Україні. За Кучми Україна позбувалася зброї, бомбардувальників Ту сто шістдесят, Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два М, завод «Антонов» різав зброю на металобрухт. Це була велика ганьба для інженерів потужного підприємства. У двохтисячному році Кучма ухвалив рішення про повну ліквідацію стратегічної авіації. І цей крок підтримала Америка, яка фінансувала демонтаж озброєнь. Віктор Ющенко продовжив знищення боєприпасів у рамках допомоги С Ш А. п'ятнадцять тисяч тонн знищених боєприпасів, сотні П З Р К утилізовані, обмеження на оновлення парку техніки. Реформи в армії обмежувалися шкарпетками замість портянок, а до міністра оборони його часів досі чимало питань. Віктор Янукович. І це найнебезпечніше. За Януковича армію просто знищували. Мінімальне фінансування, арсенали не охоронялися, вивозилося все. Повітряні сили законсервовані. У Севастополі пряма співпраця з російськими військовими. Служба безпеки України заповнена агентами Р Ф, як і Міністерство оборони, Генеральний штаб, розвідка. Очільники та впливові військові мали російські паспорти. Армія на дві тисячі чотирнадцятий рік – це була декорація. Залишки колишньої величі.